Мої вітання, друзі! Ви на каналі CryptoBratan. І в сьогоднішньому відео ми розглянемо ситуацію на ринку біткоїна, розглянемо біток і ефір, і розглянемо пару цікавих новин. І обов'язково не забудемо про індекс страху і жадібності. Але перед тим, як ми розпочнемо, не забуваємо підписатися на мій канал і поставити лайк цьому відео. А ми, друзі, розпочнемо з графіку біткоїна. Отже, друзі, як і говорилося, все-таки ми замутили ось такий трішечки великий, в орієнтовано в одинадцять процентів боковик за висотою. І біточок вже з пару днів так собі починає флетити. Що це може означати? Звісно, це означає, що великий капітал помалу, але впевнено починає фіксувати свої доходи, свої великі прибутки, які він заробив завдяки цьому величезному росту, цьому пампу. Е, от. А наступні дії які? Що може відбутися далі і куди ж та ціна може вирватися? Ну, оскільки боковику це трошки нам ускладнює ситуацію, тож, як бачимо, ми ні разу ще, починаючи з одинадцятого числа, з одинадцятого грудня, ми ні разу ще не прийшли нормально до, це по біткоїну, не, нормально не пішли до якогось одного з сторін цього боковика, ні в дискаунт зоні, ні в преміум зоні. Не перебили, не зробили ні девіації, ну, навіть не наблизилися, аби зібрати якусь ліквідність згори чи знизу. Ми так навіть посерединці топчемося ближче до п'ятдесяти процентів. І це трошки бентежить, відповідно, натомість альта починає стріляти, якщо біток робить якийсь там приблизний ріст на процент два, починає просто шалено стріляти, ікси дає величезні, відповідно, вибірково, не вся, чисто маніпулятивні, багато щиткоїнів там стріляє, мемкоїнів і тому подібне, всякий шлак. Так, ну і що можна зараз сказати? Можливо, є такий варіант, що ми зараз знаходимося на п'ятдесяти процентах, це у нас приблизно є орієнтовно рівень сорок два триста шістдесят вісім. Є можливість, що ми зараз відскочимо від цього рівня і продовжимо свій ріст догори. І зробимо якусь девіацію згори, або тим більше проб'ємо. Це вже потрібно дивитися в моменті. Або ми зараз остаточно закріпимося нижче під цей рівень і будемо збирати якусь ліквідність, яка з нас, наприклад, знаходиться ось тут. Оцю трендову ліквідність невеличку. І так само можемо піти вниз, зробити тут девіацію і розворот догори. До речі, це б було з походом вниз догори, було б набагато цікавіше, якраз більш логічніше на підхід до нашого очікування від двадцять четвертого року, особливо місяць січень, де вже нарешті там нам наобіцяли гори мости за одобрення E T F, спотового E T F на біткоін. Ну, не знаю, важко що сказати. Зараз взагалі пішли якісь чутки і теорії, що це вже може взагалі призвести після прийняття до краху, і біток може политися і до тридцяти тисяч, і тому подібне. Ну, менше з тим. В моменті зараз ситуація варіантів, ну, два. Або ми зараз відбиваємося до гори і йдемо якусь зібрати ліквідність згори, там, або з девіацією і повернення е, назад внутріш, в, всередину боковика. Е, таким чином можна буде попробувати шорт, шорт-позицію коротку до, там, до середини боковика або до нижньої границі. Або вже якщо ми проб'ємо догори і закріпимося, то вже дійсно можна буде попробувати і залонгувати до сорока восьми тисяч сімсот. Це, до речі, ще лишається легальною ціллю для мене. Ну, але оскільки зараз боковик, то працювати стало тяжче, тяжче. Е, визнаю і сам, навіть через ці боковики і ці качелі втрачаю трішки гроші. Але головне ставити стоп-ордера. Тож зараз спостерігаємо. Е, по ефіру. По ефіру зараз набагато цікавіша ситуація, оскільки ми е, мали девіацію знизу і таким чином ми Тяжко, але все-таки ми дійшли до верхньої частини цього боковика. І тут навіть, як бачимо, ми маємо таку девіацію. Ну, девіація з якимось можливим і пробиттям, але це все-таки девіація, бо якщо ми подивимося на денний графік, то ось ми маємо чітке пробиття і низ. Ще як день закриється тут, то взагалі можна навіть і дійсно можна попробувати в шорт-позицію на до п'ятдесяти процентів цього боковика, де, якщо співставити з графіком біткоїна, можна буде як то, вверх і вниз попробувати позиції. Тобто перший візьмемо в шорт до рівня дві тисячі двісті сімдесят три, і від цього рівня, якщо ми, звісно, утримаємо, рівень вистоїть, можна буде попробувати і вверх вже з пробиттям, і ближчі, самі ближчі рівні, це у нас є дві тисячі п'ятсот п'ятдесят шість доларів за один ефір. Також дві тисячі шістсот шістдесят рівень, ну, він є не такий вже серйозний, а ось дві тисячі вісімсот дванадцять це є вже досить сильна, сильний рівень. Ну і це співпадає з біткоїном і його цілями по сорок вісім сімсот. Ось так. Це на рахунок цього. Е, також можна подивитися на індекс страху і жадібності. Він більше говорить про те, що ми, можливо, зараз зробимо невеличку якраз корекцію, що можна буде взяти шорт-позицію, е, тому що у нас індекс сімдесят три, це при тім, що ціна у нас знижується, у нас йде таке, е, дивергенція, розходження. Е, швидше всього, ціна помчиться якраз за, точніше, індекс почне е, мчати за ціною по біткоїну. Трохи дамо страху, аби вона остив індекс страху і жадібності, трохи остив, і можна буде заново типу, набирати людей в, в лонг позиції заганяти. Е, так, з цікавих новин. Так, е, Bybit опу-, е, опублікував звіт про резерви, до речі, дуже хороші. Вони, так мовити, навіть збільшили свої резерви, і їхня частка на ринку між всіма біржами, м, ну, це згідно з е, прогнозами і статистикою CoinGecko. Е, їхня доля на час, ну, точніше, часток, е, боже, частка ринку збільшилася з одного цілого п'ятдесяти семи сотих відсотка до шість цілих сім десятих відсотка. Це дуже багато. Я і сам користуюся Bybit. Хороша біржа, і там промок просто дофігіще. А якщо ти там ще новорег, то там можна і залутати безліч халявних доларів, там і десять, і двадцять баксів, що можна собі спокійно поторгувати і втратити навіть, і не гризти себе, що ти втратив свої кровні. До речі, ссылочку на реєстрацію я залишу під відео. Переходьте, відповідно, ви отримуєте бонуси. Ось, це на рахунок Bybit. Досить, досить, досить чітко. І немає таких канітелів, як з Binance. Трошечки, бодай Binance і сильна біржа, але е, трохи надає страху і через їхні такі шуміхи. Отже, е, далі, саме цікаве, що е, у нас починається ось така, у нас виплила новина, що е, е, Valley Partners планує токенізувати три тонни золотих злитків. Е, токенізувати. То, що я все на своєму каналі, все зроблю акцент, що токенізація активів буде в двадцять четвертому році з одних типу таких хайпів. Я це записував про це відео, залишу тут зараз в кутику випливе. Можете собі переглянути. Токенізація активів, це буде топ. Тож я вже помаленьку набираю портфель на рахунок цього, я розказував. Там є монетка Onyx, дуже перспективна. Останнє відео це у мене було якраз про Onyx. Тож дивіться і робіть висновки, що це не, не потрібно про це забива-, на це забивати болт якийсь. Так. І, і також вони розглядають випуск E T F на базі віртуальних активів і, ну, це, до речі, Гонконг. Так. Вони це починають таку двіжуху.
Е, так, далі ще що цікаве, так, в, мовити, так мовити, Україна все-таки, незважаючи на війну, продовжує просуватися себе як в криптоіндустрії, приймає криптовалюту і помалу-помалу, але розробляє закони про оподаткування криптовалюти. Вона по факту не визнала, що є крипта. Ну, і як, як держава хоче трошечки зібрати податки. Ну, це логічно. І я цілком підтримую це. Е, вони так, по що тут нас наголошують, що буде створена, ну, уряд України представив національну стратегію доходів на двадцять четвертий по тридцятий роках. Також вони будуть розробляти і доробляти закон, який буде це регулювати, і наглядова комісія буде доопрацьовувати і працювати над тим, щоб зробити не так на колінках там написали закон і давайте платіть нам податки, а аби дійсно воно працювало і було всім е, е, зашибість. І аби і ми заплатили адекватний податок на доходи, і відповідно і не скривали цього, і не казали, о, ви, ви дураки, ви таке написали, а воно нічого з того немає. Ну, цьому, цій новині лайк, і також не забудьте мені про лайк. Новині лайк і мені лайк. Поділили новину. І ще лайкос, якщо ви підтримуєте те, що Україна наскільки активно приймає криптовалюту. Може, і ми станемо новою Аргентиною, яка і прийняла крипту як основну валюту. Хм, цікаво, було би прикольно. Можете написати якийсь коментар під відео, що ви на рахунок цього думаєте. Чи нам потрібна гривня, чи ну, ту, ну, нашу гривню нафіг, краще візьмемо біткоін. Ось так. Ну, до речі, це поки що так. Ну що ж, друзі, ще раз хочу вас привітати з святами, які нас ждуть, різдвяними, і з новим наступаючим новим роком. Надіємося, що двадцять четвертий рік нам принесе дуже колосальний профіт, і ми всі зможемо заробити на свою якусь мрію. І назбираємо купу-купу біткоїнів і будемо щасливі. От. А на цьому в мене все. І до зустрічі в новому відео.